Добрий день! Запрошуємо на перегляд гарного будинка село Ходосівка. Сам будинок сто п'ятдесят метрів, чистої площі всередині, плюс тераса на дві машини, верніше навіс на дві машини п'ятдесят метрів і тераса з, виход, з виходом з кухні вітальні. Цікавий проект на п'яти сотках, поруч гарні сусідства, сучасні будинки, що дорога буде щебень, і через один будинок є, є, є асфальт, так? А газ заведений в будинок, і також всі інші комунікації заведені в будинок. Септик з переливом, як ви бачите, два кільця. З іншого боку ще буде скважина, свердловина. Також є озеленення, автополив, така вхідна зона. В будинку є чотири окремі кімнати, вивід під мотор для воріт, також калітка є. Бачите, яке красиве, красиві кольори зроблені, сірий, темний, світлий і такий коричневий. Дуже красиво грає будинок з такими кольорами. Обійду всю ділянку, покажу вам, а потім вже зайдемо в сам будинок, всередину будинку і подивимось також само планування. Обшив іде дерево, вікна Саламандр німецькі сімикамерні. Бачите, дощова система як зроблена, це газ заведений, підвіконня каміння, така штукатурка фасадна і плитка також. Також місцями є термодерево. Це якраз скважина, свердловина. Да, тут хантер автополив встановлений. І є датчики, ось вони. Не бачите, не бачите, але мені видно. І так по ділянці є розводка автополиву. Ось така ділянка. Вихід з кухні вітальні на терасу. Вже тераса зроблена деревом вшита. Ось з цього боку покажу вам саму ділянку. Гарно відчувається.
А тут тераса, а тут навіс на два авто. Ось подивіться, з цього боку ділянку є місце під барбекю. Взагалі можна тут барбекю зробити. Також, де навіс на два авто, можна в цьому місці зробити підсобне приміщення собі. Якщо хтось дуже хоче там сауну, в принципі, на першому поверсі є кімната, можна там сауну зробити. Якщо ні, то окремо можна кудись в бік поставити сауну. Ось це все можливо. Також басейн, є місце тут достатньо і для басейну. Так що правильно, при правильній експлуатації п'яти соток дуже гарно все можна розмістити, поставити. Плюс по бокам можна зробити собі сад, хто любить фруктові дерева. Бачите, навіс на два авто, раз авто, два авто з навісом, і також ще два авто можна поставити без навісу на самій ділянці. Давайте пройдемо вже в сам будинок, розкажу вам більш детально планування. Підсвітка, бачите, місцями виводи є. І тут, і тут. Поруч ліс, бачите, десь метрів до ста знаходиться сосновий ліс. Вхідна зона, місце під шафу. Це йде санвузол на першому поверсі. Розводка світла зроблена, виводи каналізації води також є. Бачите, стіна, керамічна цегла двадцять п'ять сантиметрів, пінопласт утеплювач твердої плотності п'ятнадцять сантиметрів і фасад ви вже бачили, так, і дерево, термодерево, тобто без вологості, також штукатурка і також плитка зроблена. Дуже все якісно, гарно, симпатично. Кімната. На першому поверсі окремо можна і гостьову, і кабінет зробити. І для літніх людей кімнату можна, так, щоб була, тому що вона така досить світла, велике вікно, моноліт перекриття. Так, це котельня, тут зашивається, де, де сходи, газ заведений, ну і інші виходи йдуть, води, світло.
Сходи моноліт, прикриття моноліт. Розводка зроблена вся. Тут місце під кухню, є місце під острівець і вихід на терасу, роздвижна система. Також кухня-вітальня йде така Г-образна. Тут, де вікно, можна зробити стіл, їдальню. І це місце вже вітальня. Диван місце і телевізор. Такий перший поверх. Всього достатньо, гарно відчувається об'єм. Є схожий будинок трошки більше, якщо потрібно, на двадцять метрів, з таким самим плануванням. Ось так виглядає зверху на сходах. Стою, зараз показую вам. Також, якщо вам подобається відео, будь ласка, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь, дзвіночок ставте, щоб бачити інші відео, які ми робимо. Будемо вам вдячні. Так, другий поверх. Це перша спальня. Бачите, тут місце під ліжко, віконечко ліво. Тут можна ще телевізор зробити. На другому поверсі є три спальні, два санузли і гардеробна. Це загальний санвузол з такими видами. Ще одна спальня. Всього будинку, нагадую, чотири окремі кімнати. З таким видом панорамним. Так, розводка вся зроблена. Поверху, бачите, світло йде. І це мастер-спальня. Головна спальня, хазяйська спальня зі своїм гарним панорамним видом. І також є своя гардеробна, є свій санвузол. Такий цікавий проєкт. Зараз будинок є в доступі. Ціна цього будинка сто дев'яносто тисяч. Всім бажаючим прошу, покажемо. Можемо оперативно показати. Бачите, тут вид на лісочок. З цього боку відкривається гарний краєвид. Пагорби, видно саме село Ходосівка.
Також там далечині, просто зараз трошки туман, і Київ, до речі, видно з цього з вік- віконечок цих всіх. Тоді що, буду закінчувати. Був, був вдячний, що дивилися це відео. Будемо вам раді. Все найкраще. До побачення.